Усім привіт! Сьогодні Алка Огородниця веде репортаж із парку Єва, що знаходиться у Віті Поштовій. Ви просто подивіться. <laughs> Якщо у огородників є рай, <laughs> то він виглядає саме так. Це фантастика. Тут стільки всього. Боже. Буду сюди їздити надихатися. І добре, що без грошей. Сюди приїжджайте або, я не знаю, одразу з величезним чемоданом грошей, або не беріть взагалі, бо, <laughs> Боже, це просто, це просто мрія. Скільки тут усього, подивіться, подивіться. Боже, які це півонії, чи що це? Я навіть не знаю, що це. Мені ще предстоїть тринадцять тисяч кущик. тринадцять тисяч. Боже, це на оливку схоже. Я тут вперше, уявляєте? Я тут вперше, хоча живу недалеко. Матінко цариця. Так, а ну цікаво. тридцять три. тридцять три тисячі. За це деревце. Щось схоже на ресторанчик тут є. З батутиком. М-м. А ну-ка обійдемо. Обійдемо з іншого боку. Боже, так хочеться таке мати в себе вдома. Ось таке. Купу всього. І ще ж, знаєте, одне діло це все посадити. Ну, по-перше, купити, щоб треба почку продати. <laughs> Посадити, і щоб воно ще росло. Підживлювати, поливати. Я, я вже не знаю, як коментувати і що. Бо, бо це такий кайф, Боже. У мене просто нема слів. Це реально рай. Божечки. А усі, хто має е, с-, е, ділянку і мільярд грошей, приїжджайте в парк Єва у Віті Поштовій. <laughs>